Я належу до тої спільноти українців, які в російському середовищі ніколи не були. Отже, україномовна родина. Та я вчилася в університеті, здавалося би, в такі на піку русифікації, ну, але це була українська філологія. Далі вже від другої половини 80-х там вже і проблем не було. Українську мову, знов-таки, ніколи не змогли витіснити, ну, навіть з київського простору. Але те, що русифікація міст в 70-ті, 80-ті роки сягла загрозливих масштабів, це правда. В Києві ніколи не було, як на мене, агресії щодо української чи навіть щодо російської мови. Ця мовна толерантність в Києві була. Річ у тім, що мова не є єдиним маркером ідентичності, не є єдиною ознакою ідентичності. Під час війни я прийшла до висновку, що ми навіть трохи перебільшували значення саме мови як складової ідентичності. Тому що патріотизм – це не лише мова. Ідентичність – це не лише мова. Врешті російськомовні так само захищають Україну зі зброєю в руках. Так би не було, якби ми не були колонізованою нацією. Ми були колонізованою нацією. Виросли люди, які не мали доступу до української мови. Потрібна реформа освіти, потрібні зусилля, нічого не робиться саме з себе. І в наступному поколінні, скажімо, яке виросте, от в першому тому післявоєнному поколінні, яке в нас виросте, цієї проблеми просто не буде. Російська мова ніколи більше не матиме свого простору в Україні, в цьому я впевнена цілковито. Я думаю, для всіх, хто вчився в українській школі, літера «Ї» найперш асоціюється з їжачком. Гарним, колючим, приємним, милим, лагідним, симпатичним їжачком. Ну, в абетці, по-моєму, завжди їжак. Але для мене літера «Ї» асоціюється з тим, що вона є в слові «Україна». Вона от така літера, яка, знаєте, вона така стійка. От якось вона нагадує щось таке стійке. Її не кинеш так просто, як, скажімо, літеру «У». Вона є в слові «Україна» і вона є в слові «Київ». Розчулюємося зараз від речей, від яких ми не розчулювалися у мирний час. Я ніколи не забуду, як я в березні минулого року йшла Хрещатиком, і раптом десь вімкнули «Києве мій». Я не сентиментальна, але я розплакалась. Є це та літера, яка надає особливої барви, яка є унікальною саме в нашій абетці. Вона відрізняє нас від інших кириличних абеток почасти. Отже, бережімо ті літери, які роблять нас унікальними. І серед них літера «Ї».